Всеукраїнський науково-практичний семінар «Психологічна допомога при психотравмі» розпочався двадцять четвертого вересня на психологічному факультеті Ч Н У імені Богдана Хмельницького.
Ну, в зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, ми всі відчули, що, що дуже нагальною стала потреба в психологічній допомозі саме при психотравмі. Бо стани, які переживають наші громадяни, співвітчизники, вони пов'язані з сильним стресом, з угрозою життю. І ці стани стосуються саме моменту психотравми.
Захід був запланований з метою підготувати практичних психологів, які навчаються в університеті, та налагодити співпрацю з працівниками, що пов'язують свою діяльність з надзвичайними ситуаціями.
Наш, наш семінар науково-практичний передбачає декілька напрямків роботи. Це перш за все і теоретичні засади надання психологічної допомоги при психотравмі, так, ми на цьому робимо акцент. Другий напрям пов'язаний із методами, напрямками роботи практичного психолога із суб'єктом, який має, да, психотравму, пережив психотравму. Наступний напрямок пов'язаний із глибинно-психологічним спрямуванням методів надання психологічної допомоги. І окремо ми ще розглядаємо надання психологічної допомоги суб'єкту в екстремальних е, ситуаціях життєдіяльності.
Захід відкрила Тетяна Запорожець, заступник проректора з наукової роботи та міжнародних зв'язків Ч Н У імені Богдана Хмельницького. Сергій Мордюшенко розповів про психологічну допомогу при екстремальних ситуаціях.
Перша частина, я даю можливість, це хвилин двадцять людині виговоритись. Другий стан, це проводиться дискусія, обмін тим, що відбувається. І наостанок, це десь десять, в залежності від ситуації, десять-п'ятнадцять хвилин, я надаю е, можливості людині потурбуватися про себе. Тобто, що людина може взяти для того, щоб привести себе в порядок.
Про роботу психолога в осередку надзвичайних ситуацій та про вміст валізи психолога зазначає Леся Коротяєва.
Це аптечка, я завжди на цьому наголошую, і в якій знаходяться всі заспокійливі препарати. Прозорі пластикові пакети – це для того, щоб якщо Д Т П, людина могла часто бачити по телебаченню розкидані речі по дорозі. Зібрати речі, допомогти людині. Це перше призначення. Друге, людина в такому збудженому стані, в стресовому стані може бути рвота, може бути, ну, різні там процеси, це теж потрібно. Для дітей з таким позитивним змістом альбом для малювання, розмальовки. У мене були розмальовки, але вже їх пороздавала, коли робила з, перес... з дітьми-переселенцями. Велика кількість м'яких іграшок. Іграшки назад не забираю, дитина пограється, я віддаю їй.
Також на семінарі студентам розповіли про боротьбу з гнівом, особливості надання допомоги при психотравмі та посттравматичний стресовий розлад. Захід продовжився наступного дня. Для студентів провели майстер-класи з психології. Семінар завершився круглим столом.